Модернізація економіки, залучення інвестицій та прикордонна співпраця. Ці питання представники влади, бізнесу та науки обговорювали на економічному форумі у Трускавці. Питання на часі – пенсійна реформа, певен віце-прем'єр Сергій Тігіпко. За його словами, вже за два роки тих грошей, що надходитимуть до пенсійного фонду, вистачатиме на всі виплати. Натомість наразі, наголосив Тігіпко, Україна – одна з найбідніших країн Європи. Вибратися із скрутного економічного становища, на думку віце-прем'єра, допоможе розвиток підприємництва. Тож економічні реформи владники будуть проводити з огляду на інтереси бізнесу.
Можу сказати так, що в цій роботі ми будемо в першу чергу спиратися на ініціативу підприємців. Ми будемо уважно слухати те, що вони нам будуть пропонувати. Ми будемо проводити ту дерегуляцію, на яку, на яку вони будуть звертати нашу увагу. І е, жорстко, з другого боку, ставитись до тих, хто буде порушувати закон.
Показали економічні досягнення на форумі і харків'яни. Губернатор Харківщини Михайло Добкін підкреслив, економічний форум – чергова можливість презентувати Харківську область серед великої кількості українських та закордонних інвесторів. Адже, певен Добкін, наразі на Харківщині створено сприятливий клімат для ведення бізнесу.
Ми часто говоримо, на Харківщині є все. Але при цьому розуміємо, що може бути ще більше, коли забезпечити широке впровадження інновацій та надходження зовнішніх інвестицій. Для цього необхідно покращувати бізнес-клімат, створювати умови вільного ведення підприємницької діяльності. З цією метою у травні поточного року ми відкрили єдиний регіональний дозвільний центр. Він не тільки прискорює оформлення необхідних дозвільних документів для підприємців, але й робить цей процес прозорим, позбавленим найменших можливостей для корупції.
Олексій Кулаков, OTBnovyny.